Почему часто смена структуры на LTF 5.15 не работает и цена дальше тулит вниз? Ми маємо те, що взагалі апріорі все падає. Ось, і у нас був по доту ось такий великий боковик, в якому після того, коли зібрали ось цю ліквідність, ринок повезли наверх. Вони не повинні були взагалі повертатися і потім ще й віддали цей рівень. Це просто говорить про те, що ось ці люди, вони пофіксувалися тут. Тобто просто сліпо, типа, відкуповувати, тому що це ордер блок, або тому що тут зняття ліквідності, ну це не трейдинг. Що ми маємо в цій ситуації, в чому була помилка? Минула сходинка, ту, яку я малював, ось вона, в якій зняли ліквідність, і весь оцей рух, який знаходиться знизу, це просто вони ставили тут рівні і розносили це. Тобто ти ось тут, наприклад, думаєш про те, що це є злом структури, а насправді злом структури буде після того, коли вони віддадуть минулу зону. Розумієш? Ну тут доречніше було б подивитися ось так, що на оновлення мінімуму. Вот. А те, що вони тут вже викупились, то це вже нам говорить про те, що вони починають, можливо, наприклад, об'єднувати ось цю всю історію. І ми після того, як зараз знову, наприклад, можемо вийти по доту, і всі знову почнуть лонгувати, то вони просто спокійно потім ще раз повернуться, наприклад. І це все дуже велика, типу, історія. І якщо ти не розумієш контексту ринку, то там без різниці, як ти малюєш, коротше, ці зломи структури там і так далі. Тобто саме найважливіше, що треба зрозуміти, це контекст.